Вітаю, доброго дня. Ну, тобто, дійсно, днями сталася така непересічна подія, там руйнування, часткове руйнування Кримського мосту, що мало колосальний, ну, і політичний, і інформаційний, да і економічний, і безпековий вплив, ну, на ситуацію взагалі сьогодні в, під час Великої українсько-російської війни і стосовно взагалі того, як складається ситуація сьогодні на тимчасово окупованому Кримському півострові. Якщо, ну, говорити про вплив, ну, на певні настрої, які в Кримському регіоні сьогодні, от, то, звичайно, він підвищує рівень напруження, різного роду панічних настроїв, пов'язаних з, там, з, з безпековими питаннями, з питаннями соціально-економічними, зокрема, ну, приміром, навіть і без руйнації, і без, якби, складності з рухом Кримським мостом, в Криму ми бачимо підвищення цін на продукти харчування, ну, принаймні часткові, да, ми бачимо підвищення цін на послуги, тобто різного роду економічні проблеми, да, веєрні відключення електрики і так, і так далі. От цей феномен якби навколо Кримського мосту, він тільки підвищує от такого роду якби негативні настрої, негативні очікування. Ну і якби от, от ця складова, вона ще певною мірою співпадає сьогодні з тими наслідками, які має сьогодні російська політика стосовно проголошення, так би мовити, частичної мобілізації на Кримському півострові. Тобто ми сьогодні можна спостерігати, як, ну, кримчани, зокрема, да, яких примусили ще вісім років тому до набуття російського громадянства, що Україною вважається якби никчемним, да, тобто це никчемне громадянство, сьогодні намагаються масово виїхати з території півострова. Да, тобто оця і загальна російська історія, де виїхала, ну, по, по різним підрахункам більше сімсот тисяч осіб з території Росії, от буквально там з моменту проголошення того заходу, в Криму ми бачимо ті ж самі процеси.
Також, ну, тут не можна не підкреслити і не згадати особливості мобілізації в Криму. Ну, по-перше, проводити мобілізацію в Криму з боку Російської Федерації – це, ну, взагалі злочин, ну, відповідно Женевської конвенції, да, бо фактично в так незаконний спосіб мобілізуються державою громадяни України, ну, значною мірою. І є сьогодні свідчення про те, що такі мобілізовані вже знаходяться на лінії сьогодні, ну, на, фактично на лінії фронту. І е, з самого початку мобілізації в Криму треба ще означити на такі моменти, як е, певна етнічна складова, да, того, що хоче зробити російська влада, ну, руками якби своїх опричників. Навіть нелояльні до України організації сьогодні в Криму вказують, що в населених пунктах, різних населених пунктах, більше п'ятдесяти відсотків мобілізованих, принаймні ті, кому приходять повістки, це кримські татари. Причому кримські татари, які ніколи не були особливо якби лояльними і не вітали Російську Федерацію, яка окупувала Кримський півострів. Ну і це викликає значною мірою нерозуміння, спротив, бажання виїхати з території Кримського півострову, тако, таке більш масове набагато, ніж воно спостерігалося. Ну і, звичайно, особливих пояснень з боку окупаційної влади тут немає. До речі, Крим є одним з регіонів, таких, їх не так багато, до речі, в Росії, де російська влада не надала якихось чітких відсотків, скільки кого, значить, ну, якихось цифр не було проголошено офіційно, скільки кого там мобілізували. Але декларується ще й створення так званих добровольчих батальйонів, декларується покладання забезпечення цих батальйонів там на місцевий бізнес, там на якісь російські банки, тобто ці, ну, російські посіпаки в Криму дуже активні в цьому інформаційному просторі і всіляко якби підкреслюють свою, ну, свою лояльність і те, що вони виконують, значить, вказівки кремлівського керівництва, що найкраще. Ну, хоча все це далеко, м'яко кажучи, може бути, ну, і не так. Але в Криму ще і до підриву Кримського мосту, да, всіляко поширюються такі російські В рамках того загального антиукраїнського дискурсу російські наративи, які дискредитують Україну, які дезінформують ну, власне, кримчан про те, що сьогодні відбувається, які постійно говорять, що українська армія там сама себе обстрілює, ну і, і так далі. Да? Тобто будь-які якби наші меседжі стосовно визвольної війни, вони, звичайно, ну, заперечуються. І на тлі цього сьогодні в, ну, на території Кримського півострову ми бачимо, там, окрім того, що частина людей якби голосує ногами, да, намагається просто покинути через ті обставини, в які її ставлять територію окупованого Криму. Але ми бачимо ще й зростання певною мірою, ну, протестних заходів. Да, це можна називати ненасильницькою формою спротиву. Зокрема, існує рух «Жовта стрічка», да, існує якби, ну, такі, така мережева комунікація між людьми, навіть форма, це було якби давно, але зараз це актуалізовано, да, навіть от форма там слухання, включання українських пісень на якихось масових заходах чи родинних заходах, це ну, також сьогодні переслідується з боку російських окупантів. Тобто є абсолютно реальні кримінальні, адміністративні кримінальні вироки щодо такого роду заходів. Ну і взагалі в Криму навіть, ну, порівняно в окупованому Криму, навіть от порівняно з іншою статистикою інших регіонів, Крим окупований, його не можна якби говорити про нього як російський регіон. От, але тим не менше, ці застосування статей про чи то дискредитацію російської армії, це адміністративний зараз кодекс, ну, воно є якби доволі суттєвим, ну, порівняно з тими відсотками людей, які сьогодні проживають на території півострова. Також ще не можна не оминути і ті постійні справи, кримінальні виклики, кримінальні вироки, зокрема, ну, от продовження тих якби минулорічних історій про організацію, так би мовити, да, абсолютно недоведену там диверсії в Криму, тобто про тиск на представників Меджлісу кримського татарського народу, тобто в минулому місяці було проголошено відповідні вироки, ну, зокрема Наріману Джелялу. Тобто Ну, сьогодні ця загальна ситуація, вона не те, що напружена, вона якби є дуже, ну, напружена. І сьогодні суспільство в регіоні, воно себе якби відчуває з одного боку між так, таким молотом і наковальнею, тобто що мається на увазі між тими репресивними заходами, які можуть бути набагато жорсткішими, ніж в інших регіонах в цій Російській Федерації, з одного боку, з іншого боку, з, з тим, що ну, під час цих восьми років окупації якби, ну, сформувались там певні моделі поведінки, взаємодії, певне мережування, <clears throat> і зараз якби під впливом всіх тих, ну, безпекових і інших ризиків це, ну, укріплюється і розвивається. Ну і є якби очікування, незрозумілість, мілітаризація Криму, попри загальну ситуацію, продовжується і за великим рахунком нарощується. Цій мобілізації чиниться спротив, коли, ну, принаймні, того, чого не, не спостерігалось раніше, кримські татари намагаються покинути, виїхати, принаймні тимчасово, з території Криму, або вони можуть не, ну, не приходять, не беруть повістки. І те, що різними, ну, людьми, різними організаціями піднімається вже навіть на офіційному рівні от це питання про більше ніж п'ятдесят відсотків списків щодо кримськотатарських мобілізованих, да, тобто це не пасивна позиція. Ну, навіть привернення уваги до всіх цих речей – це вже є певний, ну, певні кроки стосовно спротиву. Ну, тому що щодо кримських татар, Російська Федерація, вона з одного боку повторює свою політику як, ну, по відношенню до різних корінних малочисельних народах і народів інших регіонів, а з іншого боку, вона просто якби примушує ті громадян, ту частину кримського населення, які ніколи не висловлювали лояльність до Російської Федерації, власне, да, просто через цю мобілізацію знищити. Тому якби розуміння цього є, спротив є, і ще раз, ну, кажу, навіть е, ті організації, які, м'яко кажучи, не вис... кримськотатарські, не висловлювали якоїсь лояльності до України, але вони якби, ну, намагаються тут бити на сполох.
Крим грає роль сьогодні, да, як певного плацдарму, площадки для колонізації Херсонської області, власне. Тобто сьогодні ті кримські лікала із організації влади, із тих моделей, якби, намагання, принаймні, да, організації життя в умовах, значить, от того спроби анексії території, вони налагаються, накладаються саме, ну, на Херсонську область, от на зразок е, того, що відбувалось, власне, в Криму ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тут є багато, і в тому числі символічних, якби, різних, ну, рядів, дуже значною мірою там ці кримські опричники з боку Росії, там вони вручають документи, значить, російські паспорти цим херсонським найманцям з боку Російської Федерації, вони там лупають по, по плечах, да, тобто розповідають, що там Крим з вами і так далі. Тобто тут створюється дуже чіткий такий інформаційний, наративний ряд там і в різних цих проросійських соціальних мережах, і загальна картинка. Але окрім всього цього іншого, ну, Крим, кримські чиновники, так би мовити, самоназвані, ну, призначені Росією, вони перевчають херсонських вчителів. Вони там залучають принаймні тих херсонських вчителів, які погодились працювати сьогодні в російських школах, ну, і впроваджувати там російські стандарти освіти. Да? Тобто є абсолютно публічно маса заходів з такого перенавчання. Вони там готують підручники, ну, методички, методики, ну і так далі, і так далі. Вони допомагають впроваджувати рубльову зону. Та фактично за цими ж кримськими лікалами організовуються ну, такі елементи життєдіяльності, як роздача номерів на машини, да, оці ГІ Б Д Д. Ну, я вже не кажу там про елементи впровадження рубльової зони. Крим також грає не останню роль як такий трафік на, на, награбленого сьогодні. Да? Ну, фактично, що мається на увазі, тобто ті товари, продукти, сільськогосподарська продукція з Херсонської області, вона значною мірою вивозилась і вивозиться до Криму. Ну і Крим тут грає роль, значить, такого одного з перевалочних пунктів того награбованого, власне, сьогодні майна, ну, українців, як державного, так, власне, і приватного. Да? Тобто Ще, ну, такий момент, да, в Херсонській області також на зразок того, як це відбув... в окупованій частині, як це відбувалося в Криму, російська організація якби формує оці от російські органи влади, там воєнні, військові адміністрації, і, ну, по суті, це дуже схоже на те, що ми спостерігали чотирнадцять, ще в чотирнадцятому році, там вісім років тому. Ну і те, як, до речі, було організовано цей никчемний, фіктивний, фейковий референдум, зокрема в Херсонській області, це, ну, значною мірою також схоже на ситуацію в Криму. Якщо ми свого часу пригадаємо, то у нас отой от так званий кримський референдум, він же також кілька разів ну, переносився, і потім там без будь-яких ось дуже попередніх анонсів він був проведений там буквально за кілька днів. Ну, тут ми бачимо, до речі, дуже подібну власне ситуацію. Ну і є якби різні відомості про те, що ну, Російська Федерація, яка здійснила сьогодні спробу анексії, яка якби ніким не визнана, і, і, і взагалі це якби окрема цікава тема для розмови. От, але тим не менше, якщо говорити там про подальший устрій, один сценарій взагалі називається створення Кримського федерального округу. Ну, є там Південний федеральний округ, да, але якби збільшення оцих от кримських, так би мовити, а-ля кордонів. Але я думаю, що тут сьогодні українська армія, вона, Збройні сили України, вони значною мірою якби розставляють певні акценти і пріоритети в цих планах. Ну, Україна вже значною мірою перемогла. Чому? Тому що, незважаючи на шалені жертви, смерть людей, спричинену Російською Федерацією, вона сьогодні спромоглася, власне, ну, не просто зберегтися і себе відстояти, вона примусила світ, ну, говорити і рахуватися з цією ситуацією. От, і ставки загальні, вони є дуже високими. Тим більше сьогодні, якщо ми подивимось різні російські наративи, російський дискурс, який стає все більш радикально правим, по суті. Да, це, ну, повернення фактично вже навіть не вісімнадцяте сторіччя, як, якщо там подивитись на певні варіанти мап. Це вже, ну, повернення до, до, до якихось помісій і, ну, там, рашизму, фашизму, різних складових і, ну, по суті, то, етноциду і ненависті. Ну, і такого роду речі, ну, не мають перемагати після всього цього, що пережило людство.